Вітаю на каналі GAMELI. Сьогодні в ролику хочу підняти таку тему, як створення Discord сервера та його оформлення. Адже більшість, хто грає в ігри по типу РП проєктів та й не тільки, користується Дискордом, і настає момент, коли нам потрібно зробити сервер і зробити його красивим. Наприклад, якщо ви лідер якогось клану і вам потрібен сервер, або якщо ви надаєте якісь послуги за гроші, то Discord є чудовою можливістю красиво оформити магазин, або ви ж блогер, який хоче спілкуватися зі своєю аудиторією, і Discord відмінно дає цю можливість. Сьогодні в ролику я розповім про те, як я роблю сервера і який бот для Discord є, на мою думку, найкращим. Але перед початком рекомендую підписатися на мій канал, щоб не пропускати вихід нових роликів, а також натиснути на дзвіночок, щоб завжди першим отримувати повідомлення про новий контент на каналі. А ще не забудь, будь ласка, поставити лайк цьому відео і написати коментар. Ну а поки ви це робите, я починаю. Спеціально для ролика я створила новий профіль в Дискорді, щоб у процесі зйомки ніхто не відволікав. Перше, що нам потрібно зробити, це створити сервер. Для цього тиснемо на плюс і вибираємо потрібний шаблон. Але я рекомендую вибирати свій шаблон і натиснути для мене і друзів, навіть якщо ви сервер створюєте в комерційних цілях. Далі даєте назву своєму серверу. У мене це буде, допустимо, як сервер для клану, і назову я його, наприклад, MS13. Тепер потрібно видалити всі канали, які були зроблені автоматично, та видалити категорії. Але в принципі їх можна перейменувати та налаштувати під себе, але я зазвичай їх видаляю. Після того, як я все видалила, я створюю потрібні мені категорії та канали. Припустимо, у мене буде три категорії – це інфорозділ, спілкування і модерація. Після чого я створюю в категорії інфо потрібні мені текстові канали. Канал з правилами, канал для отримання ролі. Я пізніше поясню, чому такий канал потрібен кожному серверу. Інформативний канал. До речі, щоб змінювати положення каналів, можна затиснути ліву кнопку миші на каналі і перетягувати його туди, куди нам потрібно. І канал медіа для публікації роликів з Ютуба. Далі такими же рухами я створюю інші категорії та канали в них. Хочу пояснити необхідність каналу «Контроль». Сюди ми через бота пізніше додамо логи. Вони допоможуть вам контролювати все, що відбувається на сервері. Після того, як ми створили потрібні нам категорії та канали, ми заходимо в налаштування сервера. Тут ми можемо змінити зображення сервера, перейменувати сервер та багато іншого. Тут всі налаштування дуже зрозумілі і розібратися в них легко.
Давайте я поставлю рандомне зображення, просто щоб була якась картинка. Після легких налаштувань ми заходимо в розділ ролі і починаємо створювати потрібні вашому серверу ролі. У мене буде їх 4. Це новачок, учасник, модератор та засновник. Але перш ніж я їх створю, я відключу всі права для ролі Everyone. Сподіваюся, я правильно її прочитала. Роблю я це для того, щоб убезпечити свій сервер, тому що якщо не захистити свій сервер, то будь-хто може зашкодити йому за допомогою ботів або вручну, вивести ваш сервер з ладу, зробити так, щоб він сильно лагав. Саме для цього я забираю всі можливості для ролі Everyone і буду робити типу верифікації через бота, але про це трохи пізніше. Після я створюю свої ролі та виставляю потрібні їм налаштування. Рекомендую повторити налаштування, як у мене. Можете виставити швидкість витворення відео на 0,75, щоб встигати виставляти собі такі ж налаштування, як у мене.
Жовтень вже пройшов, що в тобі знайшов, полюбив себе, проклянув тебе в пам'яті. Сидить останній твій ретвіт, гарно ти облиш зараз ти, як миш. Я тебе забув, чуєш мене, чуєш? Я тебе забув, більше не дзвони. Я тебе забув, чуєш мене, чуєш? Я тебе забув, більше не дзвони. Я тебе забув, чуєш мене, чуєш? Я тебе забув, більше не дзвони. Я тебе забув, чуєш мене, чуєш? Я тебе забув. А ось тут повинно було бути соло на тромбоні, але зараз він в Польщі. Тож приспів!
Після налаштування звичайних ролей я переходжу в налаштування ролі модератора. Тут ставлю такі ж, як і учасника, але додаю можливість керувати повідомленнями, використовувати команди додатків, змінювати нікнейми учасника, мутити, банити та виганяти учасників серверу. Вкрай не рекомендую ставити модераторам можливість керувати сервером, керувати ролями та права адміністратора. Після налаштування модератора я налаштовую роль засновника. Цієї ролі я даю права адміністратора і на все зелені галочки.
Після того, як я налаштувала всі ролі, я повертаюся на сервер і починаю індивідуальне налаштування кожної категорії. Допустимо, в категорії «Інфо» я забираю можливість писати в каналах новачкам, учасникам та модератору, а також роблю відкритий доступ для ролі Everyone на канал «Отримати роль» і канал «Правила». Тобто людині, яка щойно приєдналася до сервера, буде доступні два канали. В каналі «Отримати роль» він буде натискати кнопку, яку ми пізніше налаштуємо. Ну і в каналі «Правила» він може ознайомитися з правилами сервера. Такі налаштування робляться не в налаштуваннях категорії, а в налаштуваннях каналу, куди нам потрібно дати доступ. А в категорії для Everyone я ставлю на все хрестики. Після чого я налаштовую категорію спілкування, даю в неї можливість писати повідомлення та говорити в войсі всім ролям, окрім Everyone, а також модератору додаю можливість використовувати команди додатків, мутити учасників, банити та кікати. Також я пізніше створила ще один канал у категорії спілкування – це канал покарання. Забираю в цьому каналі доступ до написання повідомлень звичайним ролям та додаю можливість писати модераторам. У цьому каналі модератори зможуть через команди бота карати учасників згідно з правилами. Після категорії спілкування я налаштовую категорію для модераторів. У налаштуваннях категорії я забираю можливість звичайним ролям бачити цю категорію. Також модераторам урізаю права, забираю доступ на видалення повідомлень та їх відправлення. Після завершення налаштувань ролей і доступу ми можемо зайти в налаштування сервера, в ролі і подивитися, як виглядає сервер на різних ролях, поклацати канали і переконатися, що ми все зробили так, як нам було потрібно. Далі ми заходимо на сайт PROBOT і додаємо бота на наш сервер. При цьому ніякі галочки ми не знімаємо. Після того, як ми його додали, ми потрапляємо до особистого кабінету, де відбувається вся настройка. Детально розповідати про цей бот я не буду, тому що ролик затягнеться дуже сильно. Давайте так, якщо хочете огляд цього бота, то під цим роликом має набратися 100 лайків, і я тоді зроблю огляд. Нас цікавить розділ «Модерація». Тут є спеціальні команди для бот, якими може користуватися ваші модератори. Можливості цих команд ви бачите на екрані. Ці команди ви можете налаштувати індивідуально та скопіювати їх в інформаційний канал для модераторів. Вони знали, якими командами їм користуватися. За стандартом ці команди вже налаштовані. Єдине, що я вам порекомендую, це призначити в особистому кабінеті бота модераторів. Також тут ми можемо красиво оформити канал привітання, зробити фон та багато іншого. Приклад, як можна налаштувати, ви бачите на екрані. Я зараз цього робити не буду, тому що у нас немає такого каналу. Можливо, я його створю пізніше.
Наступна вкладка, яка нас інтересує, це логи. Я дуже рекомендую вам їх налаштувати, щоб знати, що у вас відбувається на сервері. Це налаштування крутіше, ніж звичайний журнал аудиту. Саме для цієї можливості ми створювали канал Контроль. І зараз я проведу налаштування по логах і рекомендую вам їх повторити. До речі, дуже рекомендую вам обов'язково в логах налаштувати відредаговані повідомлення та видалення, тому що деякі розумники можуть спровокувати конфлікт на сервері, а потім видалити або змінити повідомлення, і ви не будете розуміти, з чого стався конфлікт, і, можливо, покараєте не ту людину. Тому, щоб цього уникнути, настійно рекомендую вам включити ці можливості. Тепер перевіряю роботу логів. Зараз пишу в чат щось і видаляю, і дивлюся, що логи працюють добре. Тепер переходимо, як на мене, до найкрутішої можливості цього бота – це embed повідомлення. За допомогою них ми можемо красиво оформити правила на сервері і зробити можливість отримувати роль по кнопці. Для цього натискаємо «Створити embed», даємо назву повідомлення і переходимо до самого повідомлення. В назві пишу назву сервера, за бажанням можна вставити посилання, допустимо, на ролик у Ютубі, якщо це доречно. Пишемо заголовок і пишемо саме повідомлення. Також можемо в куток завантажити логотип нашого сервера та нижче завантажити банер. Я завантажу лише банер без логотипу. Одразу кажу, банер використовую з іншого серверу, щоб просто показати вам як приклад. Потім пишу футер і потім натискаю «Зберегти зміни» і відправляю в потрібний мені канал. Тепер заходимо на сервер і перевіряємо. Як на мене, виглядає дуже непогано, але немає кнопки. Зараз це виправимо. Повертаємося до нашого бота і натискаємо «Ролі по реакції». Далі натискаємо «Додати повідомлення». У вкладках вибираємо наше повідомлення. Далі ми можемо встановити ліміт користувачів, але я цього робити не буду. Після чого тип призначення я ставлю кнопка. Додаю кнопку, можу вибрати колір і підписати її. Далі вибираю потрібну роль, яку буду видавати бот. Хочу відзначити, що бот міг видавати ролі. Роль бота потрібно в налаштуваннях сервера перетягнути в самий верх, щоб роль бота була над усіма ролями. Режим ролей я ставлю на видати. І тип оповіщення я не ставлю і залишаю тихий режим. Після чого зберігаю зміни і повертаюся в Discord і бачу, що кнопка є і вона робоча. Далі я також через embed повідомлення роблю правила за такою самою системою. І ось який вигляд вони мають. Також ви за допомогою цього можете оформити абсолютно будь-який канал. І в принципі ваш Discord майже готовий. Залишилося надати гарний вигляд смайликами та значками, текстові канали та ролі. Для цього я використовую два сайти, які будуть в описі. І на свій смак роблю оформлення. І в результаті маю ось такий гарний сервер.
Вам не обов'язково робити сервер, як у мене, все залежить від ваших цілей та фантазії. Я вам лише показала приклад, як круто можна обставити свій сервер і убезпечити його від непотрібних людей і ботів. Також я вам нагадую, що якщо буде 100 лайків під цим роликом, я зроблю огляд на бот і покажу вам ще пару прикольних фішок для додаткової безпеки вашого сервера.
Ну ось ви і додивилися ролик до кінця, за що дуже дякую. Подивіться ще ці ролики, якщо не бачили їх. А також, якщо у вас є бажання підтримати мене монеткою, то ось мій QR-код для донату. Побачимося в нових роликах. Пока!